Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук цього тижня написав заяву про звільнення. Обласний очільник повідомив, що таким було рішення Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представником якої є посадовець. Заяви про звільнення також написали всі керівники райдержадміністрацій, члени цієї політичної сили.
Про складання своїх повноважень на посаді голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук повідомив місцевим журналістам на прес-конференції.
Була, покажу заяву, яку я написав, якщо вам цікаво, розгляну
За його словами, це рішення є єдиним для всіх представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які обіймають керівні позиції у міністерствах, обласних та районних державних адміністраціях.
політичні ідеї, не наших ідеологій почати ідеології. Місцеві вибори. Ми переходимо в опозицію і тому, і тому е, покладаємо всю відповідальність на е, нові політичні сили, на ті політичні сили, які увійшли в склад е, нової коалі- коаліції, і вони обіцяють е, реформ- реформи, обіцяють покращення. Е, Ну, як кажуть, це час покаже. Ми маємо такий результат.
Прийняти таке непросте рішення членів «Свободи» спонукало оголошення офіційних результатів парламентських виборів.
Свободи, результати опитування свободи взагалі коригуючі дії.
За підсумками волевиявлення громадян до Верховної Ради за мажоритарними округами потрапило лише шість представників цієї політичної сили.
І, і буде, буде. Якщо є питання, давайте я.
Партія в цілому не змогла подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Виною в цьому Віктор Бугайчук вбачає спеціально спрямовану інформаційну кампанію проти «Свободи» напередодні виборів.
Спочатку показувало там і п'ять і шість, і шість і два е, були рейтинги, але бачите, тепер е, тут хватило там нуль, нуль три відсотка. Ну, невідомо, що краще. Дуже часто буває, що перемога обертається поразкою, а поразка перемогою. Зараз е, на треба буде показувати, непростий час своєю роботою показувати зміни. А як кажуть в народі, язиком версти не плугом перти.
Разом із губернатором заяви про звільнення на підпис президенту подали голови Зіньківської, Кобеляцької, Семенівської, Чорнухинської, Чутівської та Шишацької районних адміністрацій. Також із займаної посади, розповідає Віктор Бугайчук, піде його заступник та керівник апарату Роман Чабановський.
Єдина партія, яка голосувала.
У Полтаві презентували результати всеукраїнського вимірювання індексу публічності місцевого самоврядування. Досліджували рівень публічності міського голови, депутатів міської ради та виконкому. Визначали, наскільки вони є прозорими, відкритими та підзвітними у взаємодії з мешканцями.
Індекс публічності місцевого самоврядування в Україні вимірюють другий рік поспіль. Торік у дослідженні взяли участь одинадцять міст. Цього року усі обласні центри, окрім Криму. З липня по вересень за різними критеріями прозорості, відкритості та підзвітності оцінювали міського голову, виконком та депутатів міської ради. Результати показали, що лише Вінниця та Івано-Франківськ мають задовільний рівень публічності, Донецьк та Черкаси – непублічні. Усі інші міста мають низький рівень публічності місцевої влади. Картина, яку побачили, проаналізувавши ситуацію у Полтаві, виявилась несподіваною.
Ми досить непогано виглядаємо по публічності міського голови. Він п'ятдесят два відсотки займає.
Чому так склалося, говорять дослідники, це вже інше питання. Факт залишається фактом. Окрім Полтави, за результатами дослідження, найбільш публічними є міські голови Івано-Франківська, Вінниці, Хмельницького та Києва.
В червоній зоні в нас знаходиться публічність депутатів міської ради. Тобто вони є абсолютно непублічними. І по багатьом критеріям, на жаль, деп-, люди не знають про депутатів. От що нас тягне донизу. Тобто, якщо ми піднімемося тут, то таким чином ми будемо зростати в рейтингу.
Полтавці матимуть вільний доступ до результатів досліджень, обіцяють організатори. Відповідні документи з усіма оцінками передадуть і до міської ради. Це, говорять, нагода подивитись на себе збоку, оцінити сильні та слабкі місця.
У вівторок в обласному центрі прощалися із двома загиблими бійцями. дев'ятого листопада добровольці батальйону «Полтавщина» під Дебальцево потрапили під мінометний обстріл. двадцятичотирирічний Олександр Матійчук та двадцятидев'ятирічний Віталій Кузьменко загинули, виконуючи свій громадянський обов'язок. У Полтаві їх відспівали на тій же площі, звідки хлопців відправляли на захист України.
З цієї площі поблизу обласного управління внутрішніх справ Полтавської області традиційно відправляють захисників на схід України. У вівторок тут людей більше, ніж зазвичай. Правоохоронці зняли кашкети, а до рук взяли квіти. В останню путь проводжають двох полтавців, які з АТО повернулися у трунах.
Війна забрала ще двох бійців Полтавщини і батальйону спецпризначення, про які ми раділи, що, слава Богу, не було втрат, але втрати вже є. Втрати тяжкі, втрати невідворотні, біль сердець усіх нас.
двадцятичотирьохрічний молодший сержант Олександр Матійчук та двадцятидев'ятирічний рядовий Віталій Кузьменко пішли в АТО добровольцями. На блокпосту під містом Дебальцево Донецької області вони потрапили під артобстріл, що тривав шість годин.
Б'ють точно, б'ють, дають координати. Ми приїхали в тому, в тому будинку, де, де жили хлопці, з, з будинка майже нічого не залишилось. Е, два вбитих, От один був тяжко поранений, бу- був направлений в місто Артемівськ, потім з, з Артемівська його перевели до Харкова. І два хлопці в дуже важкому стані, к- контузія в них.
Про втрати важко говорити навіть сильним чоловікам у військовій формі.
Дуже важке становище. Я, я приїхав в Дебальцево, ди- дивився в в їхнє обличчя, втрата дуже велика. Але бойовий дух на вищому рівні, і хлопці готові з- захищати кордони нашої батьківщини в будь-яких умовах.
Що саме трапилося з бійцями Полтавщини, встановить слідство.
Це, скоріш за все, був прицільний постріл з артилерійської зброї по позиціях, яка була попередньо пристріляна. Будемо вважати, що за наслідками розслідування ці подробиці будуть озвучені і оприлюднені.
Попри те, що широкого розголосу церемонія не мала, віддати шану героям прийшли звичайні полтавці. Багато хто з полтавців не знали бійців особисто, але вважають обов'язком провести їх в останню путь і не приховують щирих сліз.
Чужі діти – це наші діти. У нас така біль, що я не можу вам передати словами. Лежать наші хлопці, молодюсінькі, як живі. І все це із-за тих проклятих політиків, які не можуть поділити владу. Обіцяв нам президент закінчить скоро війну, але наші хлопці продовжують гибнути.
Після літургії у Полтаві хлопців повезли у рідні міста Зіньків та Червонозаводське для поховання. З початку проведення АТО на сході України загинуло тридцять сім полтавців.
Працівники Державтоінспекції цього тижня стали донорами на обласній станції переливання крові у Полтаві. Запевнили, до цієї акції долучилися їх колеги у різних районах області. З часу проведення на сході України антитерористичної операції вже півтисячі полтавських автоінспекторів поділилися своєю кров'ю.
чотириста п'ятдесят мілілітрів крові – загально прийнята доза, здати яку у середу зранку на подвір'ї станції переливання крові вишикувались полтавські державтоінспектори.
Ми сьогодні здаємо десь около сімдесят чоловік, і плюс по області, кожні райони сьогодні начальники ГАІ, командири строєвих підрозділів, десь до двохсот чоловік в цілому ми сьогодні здамо, здамо кров для учасників антитерористичної операції, і також для, для учасників дорожнього руху, котрі попали в дорожній транспорт пригоди з тяжкими наслідками.
Ігор Ріжко – інспектор Де Пе Ес з обслуговування міста Полтави. На службі він десять років. До процедури вже звичний, тому особливо не готувався.
В армії, коли служив, здавав. І після цього здавав вже раз чи два. І сьогодні це прийшов, поснідав та й прийшов сюди здавати.
Навіщо здавати кров, Ігор Ріжко пояснює зрозуміло і без пафосу.
Брат у мене там служить у зоні АТО вже. Та з самого початку вже служить.
Однокласник. Сам там був. Та наші всі колеги там вже побували. Хорошого там нема нічого.
Від законного вихідного інспектор відмовився, бо щойно був у відпустці. А якщо треба буде ще стати донором, обіцяє повернутись на станцію. Два дні вихідних у день здачі крові та інший на власний розсуд – це загальноприйнятий бонус для донорів. Але державні автоінспектори говорять, що їм вони не потрібні.
Я думаю, що хлопці здорові, молоді. Я думаю, що їм не потра- не понадобиться відгули, вихідні. Якщо хто попросить, ми надамо обов'язково.
Перевірка стану здоров'я, як то вимірювання тиску, паспорт на стіл і за п'ять-сім хвилин самої процедури ще одна порція крові. Без жалю ділиться нею і начальник ДАІ міста Полтави Олександр Крайник. З лікарняного ліжка встає бадьорий та веселий.
Почуття виконаного громадського обов'язку нормально.
Голова не крутиться?
Ні.
Перший раз здаєте кров?
Да.
Після перевірки цю кров перероблять та покладуть у запаси. За рік близько одинадцяти тонн життєво важливої рідини заготовляють на обласних станціях. Активна позиція полтавців, наголошують лікарі, допомагає отримувати необхідний запас компонентів донорської крові і задовольняти потребу у них на сто відсотків.
Військовий госпіталь, якщо поранення, да, вже ми надавали їм допомогу. Ну, інші регіони на сьогоднішній день поки не звертались, але у нас запас є, якщо буде в цьому потреба, ми готові надати цю допомогу.
Ділитися своєю кров'ю здорова людина може чотири-п'ять разів на рік, кажуть фахівці, з розрахунком, що після здачі крові донору дозволяють приходити за два місяці.
Полтавцям не вистачає у середньому тисячі гривень до ідеальної мінімальної зарплатні. Це при тому, що наш регіон завжди вважався так званою золотою серединою держави, говорять соціологи. У контексті всього світу Україна досягла людського розвитку на вісімдесят третій позиції зі ста вісімдесяти семи країн світу. У лідерах норвежці, австралійці та швейцарці, порахували в ООН. Як оцінюють полтавці якість свого життя і чому психологи запевняють, воно має стати кращим? Дивіться у дослідженні наших кореспондентів.
Здоров'я, прибутки, доступ до освіти, рівень бідності, потреби людини та їх задоволення і ще багато іншого. Усе це вкладають в поняття якості життя. Якщо розрахувати кошик споживача за відповідною постановою Кабміну, дехто здивується, скільки має отримувати, щоб достойно жити.
Заробітна плата має бути десь чотири з половиною тисячі гривень мінімальна. Вартість пенсії, величина пенсії, пенсії дві з половиною тисячі.
Полтавці шокуються і дещо скаржаться.
<laughs> Оказывается, еще до, даже до минимума не дорос. Кушать есть что, есть что надеть.
Э, Есть где спать, где жить, есть пока что за ш- чем расплачиваться за квартиру. То есть, в принципе, как бы, учитывая, что аппетиты приходят во время еды, то в данный момент мне хватает. То есть жизнь относительно качественна, но со временем, скорее всего, качество будет понижаться.
Хотелось бы лучше. Рост цен. Ну, как вам сказать, еще нет изменений к лучшему, беспросветность. Ну и, как вам сказать, и воровство, воровство, воровство.
Мене внуки поважають, діти люблять, правнуки люблять. Я щаслива цим життям. Але ж зараз я дуже переживаю за те, що твориться в нас в Україні. Переживаю, що діти молоді гибнуть. Життя йде таке важке.
Офіційні прибутки полтавців до ідеальних не дотягують.
Середня номінальна заробітна плата штатного працівника за вересень становила три тисячі триста п'ять гривень, що в два і сім десятих рази вище рівня мінімальної заробітної плати. За середнім рівнем заробітної плати Полтавщина в вересні займала сьоме місце серед двадцяти п'яти регіонів України.
Наскільки якісно живемо, фахівці рахують статистично, наприклад, через очікувану тривалість життя.
Тривалість життя – це не до якого віку людина доживе, а скільки людина даного віку ще, ще проживе. Скажімо так, в середньому для тридцятирічних осіб в дві тисячі тринадцятому році очікувана тривалість життя була сорок три роки. Для п'ятдесятирічних двадцять шість, це сімдесят шість загалом. Для сімдесятирічних дванадцять.
Полтавські чоловіки в середньому мають жити шістдесят п'ять років, жінки – сімдесят шість. За останні десять літ показник збільшився, але у ньому не враховують передчасну загибель українців, наприклад, у Д Т П чи від хвороб. Та й смертність над народжуваністю й досі переважає. У світовому рейтингу Україна вісімдесят третя за рівнем життя зі ста вісімдесяти семи країн, але є й інша закономірність.
Якщо людина поступово більше споживає відносно продукт, продуктів харчування, це значить бідна людина, вона бідніша. Якщо вона починає споживати там, спочатку одяг, потім дорогу техніку складну, автомобілі купує, подорожує, витрачає гроші на медицину, освіту, розваги, то значить ця людина, ну, багатша і її добробут зростає.
Такі тенденції є нині, хоча й вони відносні. Наприклад, Донецьк, попри великі доходи, мав низьку народжуваність і високу злочинність, що зробили його депресивним регіоном. Але в цьогорічних подіях на Сході психологи помітили, українці більше приділяють увагу головному.
Вообще изменилось отношение к жизни. А, Многие стали больше любить свою семью, многие стали больше любить свою работу.
а, детей, мужей, но начали определяться со своими ценностями, что немаловажно. И от того, как мы с ними определились, зависит то, как мы будем жить.
А ще у Полтаві не стало менше дорогих авто і продовжують зводити будинки. Значить, кажуть соціологи, люди думають про перспективу і вірять у неї.
тринадцятого листопада світова спільнота відзначила Міжнародний день сліпих. Цього дня народився Валентин Гаюї, французький педагог, який заснував цілий ряд шкіл та підприємств для незрячих у Парижі та Санкт-Петербурзі і зробив їх навчання можливим завдяки спеціально винайденому рельєфно-лінійному шрифту. У Полтаві теж є школа, єдина не тільки в місті, але й у державі, де слабозорих дітей навчають, лікують та адаптують до суспільства.
У цього хлопчика спастичний церебральний параліч. Дитина самостійно не ходить та погано бачить. На уроках із дефектологом у школі номер сорок присутня мама.
Дуже багато людей нас відмовляли йти в школу і казали, що такій дитині, така дитина повинна навчатися вдома. Але мені ми прийняли зовсім інше рішення.
Такі діти, кажуть спеціалісти, не можуть писати, а Михайлик у звичайному учнівському зошиті виводить «класна робота».
Р, не забуваємо з'єднувати.
Полтавська школа номер сорок – єдиний в Україні заклад неінтернатного типу, де дітей із проблемами зору навчають, лікують та адаптують соціально. Тут навчається двісті тридцять вісім хлопчиків та дівчаток. Усі прийняті на підставі висновків медичної комісії. Вони непосидючі та активні. Декого, розповідає директор, доводиться в коридорі на перерві зупиняти, щоб не дуже ганяли. Тут є дітвора із вживленим кришталиком. Їм різкі рухи протипоказані. Проте спортом в міру сил та можливостей займаються усі. Це зала лікувальної фізкультури. У волейбол тут грають сидячи. Як і всі учні, діти в цій школі навчаються за загальною програмою, пишуть, читають, малюють.
І нам треба квадратик зробити.
У цьому класі початкової школи спеціально небагато парт, кожна розрахована на одного учня. Наступного року тут навчатимуться першокласники із важкими патологіями. На харчування дітей батьки не доплачують. Їдять учні сорокової школи за рахунок міського бюджету.
Проходимо сюди, будь ласка. Оце наша ігрова кімната. Справа в тому, що у нас функціонує вісім груп продовженого дня, які ми називаємо виховні групи.
Після уроків і до приходу батьків у ігровій кімнаті займаються діти. Комп'ютери теж не табу для слабозорих дітей, якщо займатися за щадною методикою.
Робота з комп'ютером – це завжди навантаження на очі. І оскільки ми працюємо для слабозорих дітей в школі, то в нас одна година інформатики на тиждень, от, зокрема в одинадцятому класі, з яким я зараз працюю.
Е, Через кожні п'ятнадцять хвилин обов'язково робиться зарядка для очей, виключаються монітори, вони очі відпочивають.
Кожна дитина щодня, окрім уроків, приходить до цього офтальмологічного комплексу. Апаратне лікування допомагає підтягнути зір до максимально можливого рівня.
Апаратне лікування направлене на покращення гостроти зору. Ми застосовуємо засвіти, застосовуємо різні апарати, світову, світлову стимуляцію, кольорову стимуляцію. Комп'ютерні програми також розраховані на стимуляцію сітківки. Ряд апаратів направлений на зняття зорової втоми, на покращення кровообігу очей. Є апарати, які направлені на діагностику та лікування косоокості.
Навчаюся тут не так давно. Перейшла з тридцять третьої школи, тому що в мене проблеми із зором.
Я ні на яку іншу школу не проміняю свою рідну та чудову школу.
Із восьми дітей, які співають, чотири мають проблеми зору. Владислав Курілов вчиться із першого класу.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна.
В кінці кожного року майже тридцять відсотків учнів сорокової школи можуть навчатися за місцем проживання. Щодо дорослих, їм, кажуть медики, відновити зір важче.
Ми бачимо зміни сітківки в пацієнтки з дегенеративною міопією високого ступеню.
Серед причин втрати зору – травми, відшарування сітківки і підступні хвороби.
Це виступає глаукома, це тяжке захворювання, зв'язане з підвищенням внутріочного тиску. Хвороба підступається непомітно, і людина, якщо вчасно не звернеться до окуліста, може безповоротно втратити зір.
Випадок на екрані монітору запущений, каже Марина Клочко. Що раніше звертатимуться пацієнти, то легшим та ефективнішим буде їх лікування.
Незрячим полтавцям практично не потрібні книги шрифтом Брайля. Минулоріч для людей, які не бачать, в Україні збирали кошти для того, аби друкувати спеціальну літературу. Її катастрофічно не вистачало, а за останні вісім років, повідомляли тоді ЗМІ, видали всього одну художню книгу для незрячих українців. Ми взялися з'ясувати, де і як можуть читати люди з вадами зору у Полтаві нині, та виявилося, що вони відкидають необхідність літератури на папері. Цьогоріч спеціалізована бібліотека не отримала жодної книги, минулоріч лише п'ятнадцять. Про сучасного суперника, якому вдалося витіснити книги зі світу сліпих, дивіться далі.
Вони запевняють, пристосовані для людей з особливими потребами. Пандуси, ліфти, навіть звукову кнопку при вході має обласна бібліотека імені Котляревського у Полтаві.
А ось книг шрифтом Брайля для незрячих у головній читальні області немає.
Вони замовлені вже, але поки що в нас немає.
Не знайшли ми спецлітератури і в територіальних центрах двох районів міста. Лише до Ленінського осередку, де головним чином надають послуги інвалідам та пенсіонерам, книги не так давно передали активісти. Ті, які самі знають, що означає бачити погано. Лишок літератури списали зі спеціальної бібліотеки Українського товариства сліпих в Полтаві. Окремий заклад із книгами для слабозорих за незнанням знайти важко. Дорога до нього мало нагадує звичайну бібліотеку.
Тут Михайлов розпочав у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
десять тисяч найменувань книг спецшрифтом і двісті сорок вісім читачів. Але технології беруть своє.
Читаємо дуже багато, тому що ми ж незрячі, і у нас і стоїть, і ой, стоїть у нас магнітола на кухні і в кімнаті. І ми переходимо з кімнати в кімнату, читаємо, і обідаємо, читаємо.
Володимир Губа сорок років бере тут літературу. За цей рік подружжя начитало сто вісімдесят книг. Вади зору вони мають від народження, а через книги пізнають світ.
Вже не так часто читаємо по Брайлю, а більше озвучено, я ж кажу, бо воно зручно, дуже зручно. Касети, наприклад, вже відходять, касетні, а оце флешечки пішли, ось я тримаю в руках.
Анатолій Ільченко користується старою звичкою.
Неділя остання, двадцять три п'ятдесят п'ять, теж Ворскла Заря повтор, получається.
Він живе один і до бібліотеки приходить записати, коли слухати футбол. Цьому його навчили в інтернаті у Харкові.
Вони вчили нас навіть, як їсти готові, там, щоб ми вміли, ну, як вийдеш зі школи на перший м, порах, щоб вміли самі там картошку там почистити. Допустим, дуже допомогло.
Там або у сороковій школі в Полтаві вчать незрячих читати. Однак таких читців у бібліотеці стає все менше.
Тифлоприладів вони отримали, ті тифлоприлади читають уже і диски, флешки, і касети. Ну, в цьому році майже всю літературу на рулонах ми списали.
У цій бібліотеці скаржаться, комп'ютер старий та слабкий, а інтернету немає взагалі. Краще нові технології для незрячих бачать у звичайній бібліотеці.
Або є більш складні аналоги, це Дейзі, називаються Дейзі програми, які допомагають людям з особливими потребами не просто прослуховувати інформацію, а за допомогою голосових підказок знаходити яку-небудь інформацію. Також це голосове управління софтом.
Тут хочуть створити центр для слабозорих та незрячих за допомогою інтернету та спецпрограми екранного доступу.
Ми пропонуємо їм сканування, збільшення, читання відповідних книжок, також за допомогою з портативного збільшувача.
Частину обладнання за виграним грантом вже закупили і на наше прохання тестують.
Сканує, виводить на екран. Тобто людина слабким зором, вона може читати, ми можемо збільшити шрифт, і вона може читати сама. Якщо ні, то відповідно відтворювач звуку, тобто відбувається читання тієї сторінки, яку воно відсканувало.
Звучить це так.
Ты не можешь себе позволить тратить время на болтовню. Это замечание содержало намек на нечто гораздо более существенное.
Поки що ним користуватись немає змоги, та наступного року бібліотекарі сподіваються відкрити пристрій для тих, хто має проблеми зору.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».